Дивіться, яка мілашка. Ліг. Спить, він набігався. Іграшку свою до себе взяв, щоб я не трогав. І спить нещасний. Жечка, чого ти такий нещасний? Все жить у нас хорошо, да? Так. Ага, без десяти десять. Да, це ночі, це не дня. Так, хлопці, всім привіт. Гостям, підписникам. Ось мій контакт. Звати Андрій. За цим номером все вирішимо. Що стосовно цих дровоколів. Так, треба було назвати відео «Два Олексія». Почнемо. Я знаю, точно вони дивляться. Ось такий моторчик. Так. Кріплення, де воно кріплення? Кріплення ось тут дядько приварить собі. Ну, виставить, як там йому треба. Все, моторчик чотириста ват. Ось такий вал. Маховик якоїсь газовської породи, не знаю, там чотириста другий чи який мотор. Так, що я тут йому зробив? Що воно не фокусується? Може так. Руки грязні, вибачте. Так, зробив я йому профіль А, профіль G, ремінець даю. Ось так він собі його тут поставить, цей ремінець, моторчик, і все буде чітко. Не захоче таким маленьким моторчиком крутить, буде крутити якимось другим через цей ремінь. Пасок, профіль А. Все, ось так воно виглядає. Тут близько чотирьохсот міліметрів, ну від цього до цього. Діаметр моркви шістдесят два, різьба ліва, двохзаходна, круг шістнадцять. Все як завжди. Ну, якщо просять мене, роблю інакше. А так роблю такі різьби. Ось цей Олексій, це ваше. Та що воно не фокусується, ладно. То що руки в мене грязні, ну то вибачте. Олексію. Їдемо далі.
Ще один Олексій. Ну так вийшло. Ось навіть гужу не примотав. Дядько дзвонить, каже, маю токарний, моркву ніколи не, не робив, ну треба. Побалакали, трошки я скинув по ціні отвір. Тут маленький, він собі його розточить який, бо каже, що вала нема, то нема. Буде йому морква, зробить, доробить собі сам. Діаметр моркви вісімдесят, довжина десь двісті сорок — двісті тридцять п'ять. Все, різьба так само ліва, двохзаходна, крок шістнадцять. Ну, не хочу фокусуватися, щось воно сьогодні. Коротше, воно все вкручується, все грається. Грає. Є отакий вал на пропозицію. На пропозиції. Так, що ми тут? Та ж сама морква, та ж сама відстань чотириста міліметрів, шістдесят два, шістнадцять. Ліва двохзаходна різьба. Зіловський маховик. Є таке діло, да? Є. Зіловський маховик, двісті сім підшипники. Тут теж зробив таке. Зробив профіль G. І цей зробив унісекс, як я кажу. Він поглиблений. Тобто сюди можна і профіль А впхати. Ну, звісно, що менший діаметр покриє. І профіль Б поставить. По поверху буде чітко. В общем, вот такое есть. Так, дивіться. Я кажу ціну вала без маховика. Ціна однакова, чотири тисячі гривень за вал. Що за такий вал зі шківом? Що за такий вал зі шківом? Маховики то є віддільна ціна. Бо маховик волговський одну ціну має, газоновський другу, такий третю і так інакше. В общем, зрозуміли, ціна вала чотири тисячі, а по маховикам там, може, маєте там за сараєм десь валяється маховик, так я під ваш маховик зроблю. А що там? Зроблю оцю планшайбу, ну я її так називаю. Скільки вам там треба. Все, зробите дзюри, болти, то ви вмієте. І не будете переплачувати за маховик.
В общем, ось контакт. На каналі є відео роботи такого вала. Такого вала немає. Є вал потужніший. Потужніші вали все ще в продажі. Там теж ціна вала чотири тисячі. Ну там хлопці маховики по п'ятдесят кілограм. Вони мають другу ціну. Так що дзвоніть, пишіть, домовимось. Може, кому морку треба, вал повністю, комплект. Все зробимо. Дякую за перегляд.